Парламент Чехії ухвалив законопроєкт, що значно обмежує можливість набуття чеського громадянства росіянами. Громадяни РФ не зможуть отримати громадянство Чехії без відмови від російського громадянства. Передбачається повне заморожування на невизначений термін усіх заяв на надання чеського громадянства для росіян віком від 15 років, включно із заявами, поданими раніше. Є кілька винятків. Автори законопроєкту обґрунтували необхідність ухвалення можливими загрозами безпеці. Документ має розглянути Сенат. Після схвалення передадуть на підпис президентові Чехії. Очікується, що поправка набере чинності із лютого 2025 року.